Форсунки STAG W нуль тридцять один чотири циліндра. Форсунки STAG W нуль тридцять один використовуються в монтажі на пропан-бутанових чи метанових автогазових системах. Конструкція форсунки призначена для забезпечення точного часу впорскування у будь-яких умовах. Це було досягнуто за рахунок використання спеціальних матеріалів, більш легкої та простої конструкції, що гарантує чудову стабільність за різних умов навколишнього середовища, зокрема температури та тиску. Опір форсунки один і дев'ять Ома. Роз'єм тип Вальтек. Вихід з форсунки діаметр шість міліметрів. Також в комплекті штуцер входу газу, діаметр дванадцять міліметрів, є можливість встановити датчик тиску П С нуль чотири плюс. В комплекті трійники, за допомогою яких монтуються форсунки. В комплекті жиклери, штуцера в колектор, ущільнюючі резинки і стопорні кільця. Також в комплекті гарантійний талон. На форсунках є гарантійні наліпки, які свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.